Я як читаю ці всі їхні міністр армії С Ш А, Дроксіл після переговорів з Зеленським у Києві, поняв, мені навіть надоело це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Поняли, десь тут собрали, щось порішали, щось порозб- порозговарювали, поділали якісь вкиди. Е, і мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може, я зараз когось ображу, але українців не такі I Q, як у європейців і американців. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну, ну просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації, а, у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку а, можна собі отримати американську З П. Це досить достойно. А для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняв, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що мар- маркетинг він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли? Ну, от реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Просто все життя щось нам не, не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, а, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо, ну, серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир, а на самом деле кожен день прокидаєшся, іначе як оцей е, шоу Трумана. Кожен день, поняв, одне й те саме. Просто ужас за ужасом, який-то ужас за ужасом. Часом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечить своє життя, допомагати цим всім а, армії. Ну, хоч, хоч як-то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку. Якщо чесно, я так устав від цих новостей і так устав їх розказувати. Я, напевно, скоро час перейду більше на живий контент і буду показувати вам, як раніше, що там довкола відбувається. Бо ці всі новості просто достали вже, отут аж сидять. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.